Зараз направляємося в Олексієво-Дружківку. Там ведуться постійні обстріли. І залишилася одна сім'я, яку треба евакуювати. От, їдемо рано вранці, щоб евакуація пройшла без проблем. Тут в Олексієво-Дружківці колись було відділення Нової пошти. Її розбили кабом.
Собрали? Да. Все, давайте вещи выносите быстрее.
Как тебя зовут?
Миша!
Сколько тебе лет?
У, летит, летит!
Ничего не летит. Иди
Кто летит?
Давай, давай.
Кто летит?
Давай.
Да? Я в полной безопасности.
Да, теперь почти.
Да. Я понял.
Всё, подожди.
Что там у тебя летает? Часто?
Ну, честно говорю.
А что летает?
Но летит, стреляет, бакает.
Он тоже есть. Ну, тихо.
Давайте быстрее. Раз, раз.
Все, теж.
Давай, все, давайте, да тікай. Хватит, все, тікай, иди
Все, все, пока.
Там вчера вообще громко было, это ужас. Ужас вчера. Да тут все побито, тут и улица, а вот этот жилстрой, так вообще он весь побитый. Я не знаю, как там люди живут. Вот это где есть пустые хаты, туда они перебираются. Многие выехали. Дети боялись, вот это ж мы из-за них-то и выезжаем.
Как тебе понравилось?
Ну да, машина классная. Как фургон ваш.
Здійснили евакуацію з Олексієво-Дружківки. Нам поступила заявка, що там знаходиться родина, двоє дітей, одному 1,5 роки, другому 6 років. Виїхали туди, ситуація дуже там складна, там дуже близько до міста Костянтинівки, декілька кілометрів. Евакуація пройшла нормально, без пригод, літали дрони. Ця родина, яку ми сьогодні евакуювали, вона вже виїжджала восени. Нещодавно повернулись назад, і коли там вже стала дуже-дуже складна ситуація, вони вийшли на зв'язок, зателефонували, і сьогодні ми виїхали за ними.